Доброго дня! Сьогодні я вам покажу радіосистему на два радіомікрофона. Ця радіосистема повністю автономна, працює від акумуляторів 18650. Вони стоять як і на мікрофонах, так і на прийомній базі. З мікрофонів вони знімаються, тобто можна замінити. Так само, як і на приймачеві, теж можна замінити цей акумулятор. Так, вімкнемо її ось в цю таку колоночку. Колоночка на 100 Вт, дуже така приємна, гарна. Так, вмикаємо. Приймач вже ввімкнений. Так, один мікрофончик у нас вімкнутий. Вмикаємо. Вмикаємо другий.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ви чуєте, як працює мікрофон. Приємне звучання, ви чуєте свій голос, ніяких іскажень немає. Потужні мікрофони.
Візьмемо другий мікрофон.
Він вже включений. Теж таке саме звучання, гарна радіосистема. Заходьте до нас в магазин УкрТехзбут, купуйте радіосистеми для домашнього караоке чи для якихось свят.